Шановні співвітчизники, на минулому тижні у Страсну п'ятницю, але Сумська районна рада, керівництво її, провела підписання меморандуму з американським фондом благодійним Ukrainian Action. Що це дає безпосередньо нам всім? Спитаєте ви, що це не тільки папірець, а якась, е, якась допомога реальна, візуальна. То хочу зазначити, що це перше, швидка та джип Nissan, поїхав вже на Покровський напрямок. Третє, це ось оця автівочка, це залізний, залізний наш е, друг, який ми вже, е, скажімо так, відремонтували, зробили капіталку і вже поставили на бойове чергування, яке несе, е, відповіда-, несе свою місію в зоні відповідальності нашого добровольчого формування. І наступне, те, що, скажімо так, візуально поки не видно, але це вже є у цьому меморандумі. Що надає ще Ukrainian Action? Вони організовують програму реабілітації української дії у Карпатах, використовуючи сучасні методи відновлення ветеранів. Залучати ветеранів та членів їхніх сімей до участі в програмі. Тому, скажімо так, ветерани будуть запрошені завдяки цій благодійній організації в Карпати на відновлення, на реабілітацію. Тому ми бачимо реальні дії і працюємо у напрямку для того, щоб Україна перемогла і реабілітація військових не була десь на в задньому плані, а була на перших шпальтах. Дякую, Ukrainian Action. Слава Україні! Сьогодні вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я, Біцак Володимир, заступник голови Сумської районної ради та представник директор Міжнародного фонду Ukrainian Action Джефрі, хочемо підписати меморандум про наступні, про співпрацю, в якої зазначаються головні мети цього меморандуму. Є встановлення партнерства між адміністрацією та Ukrainian Action задля підтримки і реабілітації ветеранів та членів їхніх сімей. Також співпраця передбачає зміцнення міжнародного партнерства та е, дуже багато корисних речей для нас, українців. Тому ми це, е, якщо Джефрі не заперечує, робимо при вас і зараз. Джефрі, декілька слів.
Дякую. Е, так, ми почали працювати в Сумах а вже з дві тисячі двадцять другого року. Е, багато допомоги передавали, багато машин, багато медичної допомоги. І теж ми вже прийняли ветерани Сумської області до нашої програми реабілітації. Тоді сьогодні я дуже радий підписати цей меморандум з вами, з нашими друзями. Я був недавно в Сумах і, і бачу, що велика потреба є, і я, я тільки радий ем, працювати з ними. З, з ними. От, е, тоді дуже вам дякую.
Тоді, як то кажуть, до справи.
До справи.
До справи.
Прошу.
М. М. Дякую.
Це мені, а це вам.
Супер.
Сподіваюся на співпрацю та дуже взаємовигідні та партнерські відносини.